Це вас знищувати мають.
Ваше друге питання було про проведення конкурсів.
Я перепрошую, то вас знищувати мають.
Ні, я знаю, що на порядку денному у вас стояло друге питання про проведення конкурсів, у кого є якісь запитання. От я хочу донести до відома вас, в курсі ви чи не в курсі, і до всієї громади, яка сьогодні присутня. Так сталося, що у листопаді місяці було оголошено конкурс на новий маршрут Львів-Гніздичів. Був оголошений одним об'єктом на три транспортні засоби пасажиромісткістю не менше 45 місць. Прочитавши це оголошення і довівши на підприємстві своїм працівникам, ну, ми почали обурюватися, тому що даний маршрут був би повністю на 98% дублював маршрути, які на сьогодні день працює моє підприємство і мої водії. Це є в сторону на Жидачів. Якщо я не помиляюся з пам'яті, там в нас є 18 маршрутів, які курсують на Львів кожних що 20 хвилин. Крім нас, там працюють ще Львів, Івано-Франківськ. Ну, будемо казати, різниця у інтервалу руху становить 15 хвилин. Для захисту прав ми були змушені під стінами обласної адміністрації приїхати із маленьким пікетом. До нас адміністрація дослухалась, бувший керівник департаменту Лазар до нас вийшов, нас вислухав, питання зрозумів, що може вони погарячкували і дали нам листа. Лист був датований 24 листопада, і в якому написано, що всі маршрути, які були минулого року, 2014 року, всі маршрути, які були оголошені в газеті «Львівська пошта», Львів, Гніздичів, Кохавино, там також було перечислено енна кількість маршрутів транспорту, будуть вирішені після судових спорів.
Це минулого року.
Ми заспокоїлися, зрозуміли, в свою чергу, як би, мені здається, кожен з нас зробив, подавали до суду. Отак ми і взяли, подали до суду, чи вправі обласна адміністрація, будемо казати, департамент, оголошувати конкурс на новий маршрут в той час, коли на цьому працюють люди.
Прошу.
Добре, я не завершила. Можна? Дали нам листа, ми подали до суду. Ну, все, ми заспокоїлися, ми подали до суду, конкурс відмінили. 22 квітня у нас проходить суд. Ваші представники були на суді. Господарський суд дії обласної адміністрації по відкриттю даного маршруту визнав недійсними. Що я роблю тоді? Приношу це рішення постанови Андрію Івановичу на стіл. Перепрошую, зайшла в кабінет і я кажу, я вас дуже прошу, бо зайшла тільки у стіни адміністрації і чую, що кажуть, завтра, 23 квітня, буде проводитися конкурс на Львів-Гніздичів.
Точно, я прийшла, поставила лист, я кажу: Андрій Іванович, візьміть, будь ласка, до уваги, що у нас вже перше рішення суду є, не проведіть конкурсу. Конкурсу ніякого не буде. Добре, я знову заспокоїлася, поїхала в підприємство, громаді донесла. Мені дзвонять, сьогодні є конкурс. Я знову приїжджаю на конкурс. Точно, конкурс проводиться при закритих дверях, ще й таємному голосуванні, де виявилося 6 за, 6 проти, і Андрій Іванович своїм голосом робить вирішальний шлях і віддає цей маршрут Стрийському АТП, при цьому лобіюючи його. Тепер я хочу пояснення. Якщо ви кажете, чи проводиться право конкурсу, я не розумію, якщо чиновники, які сьогодні займають на державну службу, не беруть до уваги рішення суду. Оце одне питання, яке на сьогодні я би хотіла почути.
Дякую. Чекайте хвилину. А скажіть, будь ласка, з точки зору людей, як людям краще?
Перепрошую.
Я скажу свою позицію. У мене були в кабінеті голови трьох сіл, які просили, їм потрібен маршрут. 8 тисяч людей немає сполучення зі Львовом. Там є прохід, да я вас слухав, будь ласка.
Було 10, стало 8.
Там є прохідні автобуси, які...
Значить, робимо таким чином. Значить, ви подивитеся.
Для чого восьму станцію було відкривати?
Значить, подивіться, як робимо. Значить, це конфлікт між якими перевізниками?
А там нема, подався на цей маршрут один перевізник.
Я перепрошую, я вношу яснення. Андрій Іванович попутав Стрий Жидачів і Стрий Гніздичів. Стрий Гніздичів до вас маршрут ніхто не відкривав. До вас був відкритий маршрут Стрий Жидачів. Гніздичів Львів був відкритий за вашої участі. До вас не було. Я перепрошую.
Значить, давайте, дивіться, робимо таким чином. Давайте робимо таким чином. Тобто, Андрій Іванович, ви оце все, що усно сказано, ви, будь ласка, викладіть це все письмово. От, і ми давайте на наступний вівторок або середу, тобто ваше підприємство є
Жидачів автотранс.
Жидачів Автотранс. Є ще з кимось конфлікт? Там, по цьому.
Там тільки Стрийським АТП.
Значить, беріть Жидачів Автотранс, беріть, будь ласка, Стрийське АТП. Якщо ви кажете, що треба сільських голів, і вівторок або в середу подивимося по графіку, зберемося всі разом і це вияснимо.
На сьогоднішній день я принесла від одного сільського голови, де Андрій Іванович, будемо казати, десь тижнів три погодив, щоб Стрийське АТП їздило туди. Стрийське АТП поїхало буквально 5 днів, побачило, що йому невигідно, з'їхали. Почався бунт в селі. Сьогодні зранку той голова із Ліпсівської сільської ради приносить мені лист і просить: я вас прошу, їдьте в село, бо Стрий вже не їде. Я поставила вам лист на стіл, і ви, як керівник апарату, мали дати мені відповідь. Ви сказали, я чекаю, що скаже Стрий. Я не розумію, Стрий керує адміністрацією чи адміністрація Стриєм?
Ви в даний момент лукавите, ви зайшли до мене за 5 хвилин.
Андрій Іванович, можна я буду тут давати слово, там якось це, добре? Значить, ми домовилися вівторок або середа, в залежності, коли ви будете готові, я хочу, щоб ми окремо по цьому питанню зібралися. Добре? Тут, будь ласка, дякую вам.
Вибачте.
Ні, тут дуже добре, що ви це сказали.
Угу.
Доброго дня, приватне підприємство «Транспорт»,
Один раз.
Директора. У нас така ситуація похожа, як і в Жидачівського АТП. Ситуація була, що на цьому конкурсі, який зараз має відбуватись, було оголошено такий маршрут, як Львів АС-8 Дашава через 3. Після цього взагалі була проблема про закриття даного маршруту, так як нібито департамент в особі Андрія Івановича сказав, що маршрут недоцільний, що його треба закрити. Були неодноразові наради з Андрієм Івановичем, було сказано, або ми зменшуємо кількість транспортних засобів, або даний маршрут взагалі ліквідують. Попри те, голова селищної ради Дашави, Стрийська обласна державна адміністрація неодноразово звертались на вашу адресу з відповідними листами, щоб взагалі залишити в спокій даний маршрут. Але так як не вийшло закрити повністю даний маршрут, даний маршрут винесли за межі міста Львова, тобто додатково дооголосили його перенесення кінцевої зупинки з АС-8 на автовокзал. Попри те, що маршрут Львів-Гніздичі, напевно, який не менш є важливіший, ніж Львів АС Дашава, все-таки дали перевізнику Стрийський АТП його з 8-ї автостанції. Виходить безперечно лобіювання
Так.
департаментом інтересів окремих перевізників.
Окремого перевізника.
Ділять людей на чорних і білих. Одним дозволяють їздити через центр, ну тобто по місту Львову, незважаючи на що інших виносять за межі міста Львова, незважаючи на ніякі звернення, на ніякі будь-які листи адміністрації і
Значить, відповідаю. Ніякого зняття питання про зняття цього маршруту не стояло. На цьому маршруті Львів-Дашава довгий час перевізник не виконував свої зобов'язання. І коли виносилося питання на конкурс, я викликав сільського голову до себе, присутні були ви, наскільки я пам'ятаю, був сільський голова, і я питався, скільки часу у вас їздить той автобус? Останні 2 місяці. Я кажу, добре. Далі, коли ми винесли питання на конкурс, міська адміністрація, проаналізувавши наші всі конкурсні заявки, дала свої корективи і сказала, що ці маршрути стрийського напрямку, які зараз виносяться на конкурс, і взагалі інших напрямків, переносяться на С1.
А чому попередньо тоді на С8?
Кінцева зупинка.
Ну, якщо...
Олег Михайлович, це було зроблено.
Ну, Гніздичів, чому ви на С8 відкрили?
Так.
Так.
Чому в листопаді місяці оголосили конкурс?
Та не розказуйте, ну ви ж
Ні, послухайте.
Байки не розказуйте, Олег.
оголошували.
Андрій Іванович.
Вас не було ще тоді, оголошував попередник.
Для чого ви крутите карту між людьми?
Але провели вже ви, провели ви.
Перевізник на АС-8 це на Богдана Хмельницького?
Ні.
Залізничний вокзал.
Залізничний вокзал.
Ну, ЖД вокзал, ясно, золоте місто. Це ж що ж тут?
Ну, то як можна відкрити їм?
Ні, але, ні, шановні друзі, але це так не може бути, що одні поїдуть через все місто на вокзал, а другі будуть їхати до Стрийського автовокзалу. Тому що ясно, що заробіток тих, які їдуть до залізничного вокзалу, буде на порядку.
Що ми і бажаємо?
Тому, Андрій Іванович, я так розумію, Наталя, що ці всі фіксують ці всі речі в протоколі, так?
Я знаю.